Ця велика морська зірка озброєна сотнями гострих, як бритва, шипів, вкритих отрутою. Тож це було ризиковано, але я використав штатив від своєї GoPro, щоб обережно пересунути її з каменя у наше відро. Успіх! Це була просто ідеальна істота, щоб показати вам на камеру. Тож ми міцно закрили кришку і вирушили до поверхні.
Є! Зловили!
І Марк має на увазі, що ми зловили єдину й неповторну морську зірку терновий вінок. У цьому відрі чатує небезпека. Вони дуже отруйні, але нам вдалося безпечно зняти її з каменя. І нас навіть ні разу не вкололи. Тож беремо цю істоту під контроль і покажемо вам на камеру.
Так. Мені здається, я зняв просто ідеальний кадр. Я підплив з однієї сторони, ти з протилежної, і зірка була просто в центрі.
Так, це було ідеально. Чудово, що ми підпливли з різних сторін.